Всім-всім привіт, друзі! З вами канал Artur&Artem. Сьогодні ми будемо грати в Роблоксі в еволюцію медуз. Так, я тут зайшов, і тут мені дають один подарок. Приймаємо. Так. О, нічого себе, мій малыш. Пішли яблуки і хавать. Хаваємо яблуки, типу. Так. Забираємо тут подарки, тут як все, як в еволюції Брейнроту я помітив. Так. О, нам хватає яєчко. Открываем його. Сразу так яєчко відкрили. Прикольно. Так, ідемо тепер ще яблука лупить. Так. Лупимо одне яблуко. Голд яблуко. Так. Так, ми її долупили, лупимо ще раз, поки у нас не буде ще однієї еволюції. Так. О, нам хтось щось скинув. Так. Може, прийме? Ну давай. І що? І що? А. Він теж еволюціонував. Ну ладно. Пішли. Не знаю. Бики ми замочимо? Не, вони очень жорстко. Апельсинчик сейчас будем валить. Сейчас попробуем. Так. Так. Давай. Коли ми його вже долупимо? Ну, ми його тут долупимо. Давай. Ще чуть-чуть, ще соточку осталось. Так, а чо ми? А чо ми еволюціонували? А? А чо? Чо произошло? Ще опыт додається. Чо? Чо це таке? Скільки ми вже перескакнули? Ми раз, два, три. Ми перескакнули три вже. І ми досі еволюціонуємо. Чо так? Интересно. Так. О, мы уже следующий. Чо так? А цей теж качається, і що? Типа він нам опыт дає, чи що? Ну ладно. Я не понял нічого. Диви, який він уже. А які ми. Ми більші, ніж він.
З ким ми граємо. Може, зараз заберемо сундучок і зараз активируем Xboost на опыт. І відкриємо сундук. Так. Так, давай. Що нам випав? Плащ. Випав нам плащ. Плюс 15 XP, хорошо. Вбиваємо цих, а ми цих не вб'ємо. І тут ще є якісь безплатні два сундука. Да, давай. Пішли за ними гасить. Так. І що? Відкриваємо ці два сундука. Раз відкриваємо і другий. О, ми якісь другі. Так, що нам випадає? Дві пушки. І скільки вони дають? Ого! Таке то ж хороше. Заходьте, забирайте це. Воно тут знаходиться, якщо ви будете цю ігру грати. Прикольно. Що тут сразу дають таку халяву. Це хорошо. Сейчас быстро перемотка, коли ми будемо вже следующий брейнрот. Ну, не брейнрот, а я не знаю. Следующая еволюція. Поїхали. Так, ось ми вже достигли следующей еволюції. Так, восьма еволюція. І за скільки ми ударів? За 5 ударів уничтожаємо. Так. І тут треба восьмий левел, щоб перейти в следующу локацію, і ми переходимо. Так. Давай тут качатися. О, це що таке? Це що за чудо-юдо? Давай його уб'ємо. Він по сотки знос. Ми зараз здохнемо від нього. А, до нас хтось прийшов лупити його. І ми долупили його. Ого! Що це таке? Ми його тільки долупили, вже стали кимось і відкриваємо сундук. З нього випав сундук. Що випало? Маска якась. Що? Ого, вона дає багато теж.
190 дає. Так. Сейчас ми будемо фармити цього гіганта, якщо зможемо з пацаном фармити. Давай. Ми ж не здохнемо. Ми не должны здохати. Давай. Давай. Чуть-чуть. А де він дівся? Де він? Де він? Куди він пропав? Ми що, так здохнемо без нього? Так. А скільки там яєчко стоїть саме перше? Ну, ми ось здохли і пішли відкривати. А 7 стоїть тисяч. Так, якийсь оцей. І ще такий самий. Не 4,5 дають, так. Rebirth. Сейчас ми ребіртнем. Так. І ми стали ким? Давай. І ми, походу, самим першим стали. Да? Да. Ну, хорошо. Ну, що таке? Хто це? <laughs> Ми яблуко чисто чикнули. І все. І ми вже стали следующими 99%. А ну-ка, бул. Ми даже було завалили. Є. Ми чорний чувачок. Так. Тут що можна получить? 20 спинов, 3х point. 5 на 300, 435 х. І ще 60 круток, і ще 5 х поінтів, і ще така сама пета. Сундук. І ще якийсь зонтик і секретку. Це саме головне, що тут можна вибити. Так. Ми можемо два рази покрутити. Зараз покрутимо. Так, а ми поки крутимо, ви ставте лайки та підписуйтесь. О, нам випало 20 к кристалликов. Мы тут буст используем и сейчас будем б'ємо цього. Так. І станемо з куклой. И сейчас мы будем идти на следующую локацию уже так быстро.
Так. Що помінялось? І щось дало. Ось такі білетики. Це треба, щоб отут відкривати. Ну тут теж щось круте. Тут таке дає. Це не крутіше, що нам із того сундука випадало. Ну, от питомці тут крутіші. О, ми вже на следующу локацію йдемо. Це що таке? Так, давай. Це що? Це тут опыт. А це ежедневні теж награды. Оце тут треба 1000 раз ударити, і нам дадуть бустери, і тут усе оце. Так, пішли вбивати всіх. Так, давай. О, там здорово. О, ми стали вже следующим. Давай, бул. А, бізон це. Бізон. Так, давай бізона. Уб'єм. І що дадуть? Кого ми? Ким ми будемо? Отаким пістолетним чувачком. Уб'єм стопку дров. Так, і ми ставимо чуваком, який був для рибірта, понятно. Вбиваємо віп. Віп Леона. Лайон. Віп тігра. Давай. Мансім, мансім. Щоб він нас не убив. Ну він теж йому не наносимо урона, коли мамстин. Мантін. Ось нічого в шопі нема ще безплатно. О, мені їм стало. Так. Що в шопі, може, що є? Це що? Це якісь штучки. Секретка якась. Оцей сундук за одна штука за 400 роблоксів, а воно він дається. Ми вже еволюціонували. Він дається, де він? Ось. Він за 400 роблоксів там дається. Круто. Вбиваємо цього пацана. Так. У нас немає ікс-бустерів? Ні, нема. Тут через скільки? Тут нам дадуть через чуть-чуть ударів. Так, давай. Є. Ще сундук получили. Сундучок. Відкриваємо. Ну, пішли поки.
І ще маска. Яка ще миска? Так. Одіваємо її. І пішли боса гасить. Так. І ще К опыта получаємо. Нам цей К вже нічого не дає, бо тут треба 30 лямов опыта. У нас нема ще чуть-чуть. Ой, є. Чуть-чуть не осталось. Прям чуть-чуть давай. Ще там 7, 6. Давай. Є. Забираємо, поки ми його ще не вбили, используємо. І що? Там нас скинув. Типа, щоб ми не получили опыта? Чи що? Що це таке? І опять його треба вбивати. Тільки время потратив. Давай. Зараз ми станемо кимось. Або таким самим. Тільки таким самим, як і щас, но тільки з кувалдою, а не з мечом. Почти такий самий. Ну, диви, яка в нього кувалда. Прикольно. Віпка. Так. Давай добиваємо його. Є. 50% є. Так. А на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки та підписуйтесь.